Доброго дня, компанія Дніпрозапчастина. До нас приїхали нові моноциклони. Це у нас стандартні, які йдуть на ЮМЗ МТЗ 80, обичний діаметр, по-моєму, 50. А ось до нас приїхали ще два варіанти. Перший варіант — це у нас на МТЗ 1221, ось такий широкий. Це у кого такий трактор, так що можете звертатися, у нас такі вони є недорогі. І ось такий металічний на МТЗ 80, вони також підходять. І, ну, це взагалі оригінальний юмзовський ще з завода. Бачите, металічний, з хомутом ось такий. Видно. І видно, що ще заводський. І ось така у нас прикручується зверху ще на різьбі. Так що, хлопці, кому треба, звертайтеся ще за оригінальним металічним або до МТЗ 12. Так що дякую вам за перегляд. З вами була компанія Дніпрозапчастина. Кому цікаво, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення.